Це Михайло, мінус сто. Отже, як оточення впливає на наші можливості? Ти не слабкий, можливо, просто тебе оточують не ті люди. Як твоє оточення непомітно формує твої звички, твої, твою самооцінку і навіть твій рівень успіху. Ми думаємо, що рішення – це сила волі. Але насправді ми середнє п'ятьох людей, які нас оточують, і найбільше часу, з якими ми проводимо. Якщо твоє коло постійно жаліється, виправдовується, живе на мінімумі, твій мозок адаптується, ти починаєш грати на їхньому рівні, бо це безпечно і це комфортно для мозку. Ти не розриваєшся, ти просто виживаєш і живеш в безпечному середовищі. Але якщо ти хочеш змін, тримай рішення. Почни з малого. Не розривай всі стосунки одразу, а просто додай нових людей в своє оточення. Підпишись на людей, які живуть тією версією життя, якою хочеш жити ти, до якої ти прагнеш. Навіть контент, який ти бачиш в інтернеті, це частина твого середовища і твого якби, уявлення про світ. Раз на місяць роби аудит, аудит свого оточення. Хто з тобою спілку... після спілкування з тобою, які в тебе відчуття, чи він тебе заряджає, ця людина, чи виснажує, чи ти отримуєш від неї мотивацію, чи навпаки, що все сіро, погано. Бо середовище твоє – це сильніше за мотивацію. Напиши в коментарях, чи корисні тобі такі відео, чи було цікаво, і підписуйся, став лайк.